Надвечір 9 листопада мер Житомира через соцмережу звернувся до містян із закликом обговорити долю пам'ятника Пушкіну, що стоїть у середмісті. Зокрема, обміняти його на українських військовополонених чи віддати до музею. За менш як добу по обіді 10 листопада допис зібрав понад 4 тисячі коментарів.
Кількість коментарів була приблизно 4,5 тисячі. І 98 чи 99% за те, щоб цей пам'ятник віддати росіянам в обмін на наших хлопців. І навіть якщо б вони запропонували одного нашого військового за цей пам'ятник, я рахую, що це було б абсолютно правильним рішенням.
Міський голова не приховує, аби втілити задумане, знадобиться чимало зусиль.
Я розумію, що наскільки це складно, але ми зробимо публічне звернення до російських пропагандистів. Вони не один раз в своїх програмах згадували Житомир. От, вони знають, що є Житомир, вони показували і 34 танк наш, як ми знімаємо, вони показували, як ми починаємо будувати сміттєпереробний завод, вони показували багато іншого, що по Житомиру. Я думаю, ми зробимо публічне звернення до цих пропагандистів, і в них буде вибір, чи піти на це, і тоді ми утримаємо наших військових, чи публічно відмовитися від Пушкіна. Ну, якщо Росія відмовляється від Пушкіна, ну, це теж непогано.
Коментарі під дописом знаходять відображення й у відповідях опитаних нами житомирян.
Здати його, обміняти на наших воїнів. Думаю, це буде найкращий варіант.
Прибирати. Ну, бо ця людина навіть ніколи не була в місті Житомирі. Ніякого відношення вона не має. Мікро такі пам'ятники, вони якби нас залишають пов'язаними з Росією, і так як іде війна, то ну, ці три кінці обрізати повністю.
Можна десь музей. Ну, не в центрі міста.
Замість Пушкіна пропонує.
Пам'ятник нашим героям.
Втім, з-поміж опитаних є й ті, хто проти демонтажу пам'ятника.
Зачем? Ну, Пушкин есть Пушкин, ну вы что, ребята? Зачем убирать? Нет. Прекрасный поэт, и что, какая разница, на каком языке он писал? Я вон по-русски говорю, и что, меня тоже надо прибрать?
В українському місті не має бути жодного російського сліду, зауважує мер Житомира. Тому пам'ятник Пушкіну таки приберуть. Однак про конкретні терміни, коли це станеться, говорити не береться.
Не буду нічого казати. Найближчим часом ми повинні прибрати фактично цю метку, да, Російської імперії, якою вона там мітила свої території. Рішення вже прийнято, але потрібно зробити це цивілізовано і Знаєте, по документам цей пам'ятник – це національна пам'ятка. І тут є ще процедурні моменти.
Коли пам'ятник приберуть, наразі хоч і невідомо, проте у міськраді вже пригледіли місце, де опиниться він опісля демонтажу.
У нас було багато ідей, куди його передавати. Ну, і Український дім, ну, не хотілося б, щоб Пушкін переїхав в Український дім. Тому поки що спецкомбінат Ганченка буде відповідати за зберігання Пушкіна.